Доброго дня, дорогі гості та всі присутні! Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі переглянути виступ народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Верховинка». Наш колектив був створений у 1991 році. Першим керівником була Гафинець Катерина Іллівна, а звання «народний» він отримав у 2003 році. Зараз керівником цього колективу є Буцко Тетяна Василівна. Головним нашим завданням є збереження та відтворення способу життя наших предків, їхні традиції, віра, звичаї, сімейні та громадські відносини. В них наша національна неповторність. Рід наш багатий на традиції, свята, обряди, прекрасний духовністю, оскільки з найдавніших часів наші пращури відбирали найцінніші надбання, збагачуючи їх і бережливо передавали той келих мудрості з покоління в покоління. Саме тому наш колектив працює над тим, аби передати прийдешнім поколінням все те найкраще, що нам дісталося від предків. Отож і сьогодні ми пропонуємо вашій увазі виступ «Верховинки» із старовинним обрядом «Воліські випрядки», вечорниці. Ох, но казали, што нись прийдуть до ня на выпрядкы, та й не є їх. І Івана мого не є, десь ся забрав бізі мнов з кумом у корчмі. Там сидить у струля та не є, та не є, де сиджу сама, журавка тота.
Слава Ісусу Христу!
Йо, слава навікы Богу святому!
Ци приймете нас, Настуню, на вечорниці?
Та як не приймеме? Заходіть, заходіть, жоны, заходіть. Заходіть та сідайте собі.
Мама, ти де веселіще?
Ну, та не ту сама.
Добрый вечір.
Добрый вечір, дівочкы, заходіть, сідайте.
Та ци приймете нас на выпрядкы?
Та як не приймеме? Та як то выпрядкы без хлопців та й без дівок? То не выпрядкы. Сідайте, дівочкы, сідайте, а вы дашто маєте што шити з собою? Маєте, ну, молодці, што сте взяли.
Ой, вчіться, дівкы, вчіть, вчіться, всю роботу маєте знати, бо як ся віддате та підете до свекрухы, та маєте знати всю роботу. Ану, лем розкажу вам єдну притчу про Анцю. Знаєте, была собі така Анця, файна была така дівка на всьо село. Всю роботу знала робити, айбо ткати не знала. Ну, туй ся Анця віддала, трісло-блисло, Анця пішла до свекрухы жити. Ну, і свекруха каже: «Треба бы нам уже і кросна навити. Уже, Богу дяковати, невіста є, та й тото скоро піде діло, скоро мы тото вывчиме».
Боже, зажурила ся Анця, што мені робити, а я ткати не знаю. Но нич, туй Анця ся притворила, што Анця хвора. Анця стара тче єден день, другый день, третій день, а Анця лежить хвора. Што туй робити? Но вся родина ся зажурила. Треба бы Анци побаяти. Привели вони бабу, побаяли Анци, відгасили угля, Анця так і хвора. Но нич, стара каже: «Буду я хитра жона. Вылізу я завтра на піт, та й буду я позирати, што буде моя Анця робити». Вылізла на друге рано стара на піт та й позирать. Анця собі встала, по хыжі походила, красно ся наїла та й підійшла к своїм кроснам та й каже: «Ой, кросночкы мої любі, доті бы вам туй стояти, а мені бы в постели лежати». А стара споду: «Не треба тобі в постели лежати, научу я тебе ткати». Бо видите, бо в неї была чесна свекруха. А вам най ся попаде якась, та не будете знати роботу, та всьо село за вас говорити буде.
Ей, або што жоны не кажіть, на выпрядках все было весело. Прийдеш сюды, забудеш про всі свої турботы і клопоты.
Точно. Це правду кажеш.
Ну, а што будеме так тихо сидіти? Ану, Анно, начинай.
А што начинати?
Та што, што? Та співанку.
Та яку?
Яку? Нашу, коломойку.
У сусіда вечорниці, пусти мене, мати, прийдуть хлопці посидіти та й пофігльовати. Прийдуть хлопці посидіти та й пофігльовати. Пусти мене, моя мамко, та й на вечорниці, не буду ся вже просити, як минуть м'ясниці. Не буду ся вже просити, як минуть м'ясниці. Ой, піду я до сусіда, люба моя мати, не буду я коло клоча із тобов дрімати, не буду я коло клоча із тобов дрімати. Ой, на наших вечорницях лавочкы тоненькі, сидять на них та фіглюють хлопці молоденькі, сидять на них та фіглюють хлопці молоденькі. Ой, не пади веретено нікому підняти, бо мужчины невыспані почали дрімати, бо мужчины невыспані почали дрімати. Сідати бы вже за кросна та ручник ткати, бо м'ясниці недалеко, треба усьо мати, бо м'ясниці недалеко, Усьо мати. Пилипівку дівка пряла, та ручника ткала, легіньови на сорочку шила, вишивала, легіньови на сорочку шила, вишивала. Ну, позирайте, та не є го, та й не є, ну де ся дів, та не є го.
Ну, та кого тілько глядаш?
Кого? Та Івана мого. І гримы бы го вбили, бы го вбили. Як піде з тым кумом до того Струля, всьо, баста. Не є го тай. Не мож го найти, не є го.
Слава Ісусу Христу!
О, слава навікы Богу святому! Ну, й хлопці прийшли, ну, слава Богу.
Ну, а тепер із них буде робота.
Ой, буде, буде, а як дівкы нараз повеселіє, кідь раді стали, ну. Ну, дівочкы, а ну, показуйте хлопцям, які сте чіковні.
Буде, буде. Ану лем, Марько, вкажи, яка в тебе сорочка?
Я, яка красна.
Красна, ну.
Ой, файна, файна. А в кого сь, Марько, мінту перебирала?
Від Настуні Ґевґанової.
Ой, повіч ми,
мій миленький, та щиру правдочку, дам я тобі у подарок вишиту сорочку, дам я тобі у подарок вишиту сорочку. Та дам тобі я сорочку, будеш її носити, скажи мені щиру правду, ци будеш ня любити, скажи мені щиру правду, ци будеш ня любити.
Ой, так, так, лиш дав бы Бог, бы тота сорочка была на них обох щаслива, бо се чули сте, як Анця Мигальова ся віддала. Мало того, што Ілька свого не любить, бо звели їх, як волів на ярмарку, та ще й свекра гамішна ся попала. Йой, тяжко, тяжко з нелюбом жити, то не життя, то пекло.
Ой, пекло, пекло.
Віддала ня моя мамка, віддала, віддала, гроші за ня не дістала, ще й свої віддала, гроші за ня не дістала, ще й свої віддала.
Віддала ня моя мамка, віддала, віддала, та як тоту конопельку в болоті втоптала, та як тоту конопельку в болоті втоптала.
Та як тотій конопельці у болоті гнити, та так мені, молоденькій, із нелюбом жити, та так мені, молоденькій, із нелюбом жити.
Йой, жоно, такі сте начали сумні коломийкы. Се видите, нашу Марьку аж сльозы обмыли.
Не жури ся, Марько, не жури. А всьо в тебе буде добре з твоїм Іваном. Бо вы ся любите, а чи Ніхто не зводив.
Ну, мы дораз прийдеме.
Ну, вже йдуть, вже йдуть.
Та што, прийшли, то йдуть.
Прийдуть, прийдуть.
Бабо Настуню, а розкажіть нам, як приворожити того леґіня, на котрого дівка має дяку. Вы то знаєте добре, навчіть і нас.
Ой, дівочкы, знаю, знаю, я повно чого знаю. Господи, я не єдній уже дівці помогла, не єдну заміж віддала, і не лем у нашім селі. Айбо вы це знаєте, што мені тото за то треба заплатити?
Та навчіть, навчіть і нас, мы будеме в кромплі копати.
Ну, добре, добре, кой за кромплі, дівочкы, та тогды вам розкажу, розкажу, я пару способів знаю. Ну, слухайте. Треба того леґіня, на котрого маєте дяку, треба взяти в нього сорочку, вырізати з сорочкы платочку, ту платочку підпалити та й приказовати. Як сеся сорочка не може быти без сої платочкы, так бы ты, леґіню там, Іване, ци як го звати, не міг бы быти без мене. А туды помалу підмішувати, вадь в паленку, вадь у страву. Та й не бійте ся, буде ваш, йой. Но, кідь се вам не поможе, та туды вже возьмете у нього онучу. І добре по печи туды вышуруйте, вышуруйте і приговорюйте: як сесю онучу пече сеся піч, так бы тя серце пекло, Іване, за мнов. І всьо, і так буде горі вами ся вити, што йой, так буде, та таки будете видіти. Но, айбо позирайте, кідь хочете знати, котрый вашым буде чоловіком, то вже треба на Андрія ворожити. Тогды на Андрія треба ся міцно Богу молити, цілый день постити і нич не їсти. А вже ввечері взяти 10 наперсників воды, 10 наперсників соли, мукы кілько забере, то красно підмісіть, і зїчте, і лягайте спати. Має ся вам приснити і буде вашым чоловіком, бо я то точно знаю, я так робила, то так усьо і было.
Ну, та што будеме так сидіти? Дашто співайме ще. Може, дай Ну,
стародавню?
Іванку, давайте на Івана.
О, Іванку, Іванку, купи ми рум'янку. Най бы было.
Давай.
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку, бым ся рум'янила, бым ся рум'янила, як піду до танку. Бым ся рум'янила, бым ся рум'янила, як піду до танку. У мого Іванка За шапков косиця, за шапков косиця, тогды від ня іде, тогды від ня іде, як зійде зірниця. Тогды від ня іде, тогды від ня іде, як зійде зірниця. Темна нічка, темна до самого ранку, до самого ранку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку.
Жоны, жоны.
Но, мы вже тут.
О, мужчины прийшли.
О, слава Богу. Ну, та й добре, што сьте прийшли.
Ой, айбо штось із вас не видко радости, хлопці, што сьте прийшли.
А чому? Позирайте, што у нас є.
Ей, яя, чи сьте нам деревлянкы десь вырискали та нас мало погостите?
А чом бы й ні?
О, ну, дівочкы, вставайте скоренько. Та скоро накладуйте на стіл. Кумо, ворожканю, ну давай.
Іду, у мене такый добрый.
Ну, а ну скоро накладуйте. А вы, жіночкы, підходіть, підходіть, та мало, хлопці, наривайте деревлянкы, та мало ся погостиме.
Ой, мені як бабі першій.
Ну, баба перша, ну, дівочкы, несіть скоренько на стіл, бо баба мала чим закусити.
Здоровенькі.
А ну, скоро несіть.
І я, яка міцна.
Та деревлянка домашня.
Свіженький, свіженький сир.
Вы тоже мало.
А ну, кумо, бери.
Ой, кумо. Ану, кумо, бы сьте ся не розсердили, бо вы бізівно ворожити знаєте, што так скоро такі молоді дівкы віддаєте.
Ой, знаю ворожити, чому бы й ні. Айбо треба, можна ворожити так і на добре, і на підле. Треба думати перед тым, бо так можна ворожити, што біды си не оберете нигда. Ану, слухайте, што вам розкажу. Жили-были по сусідству кумове. Чоловік із жонов жили файно, душа в душу, і їхня жона, і їхня кума вдовиця. Но, айбо тота кума мала дяку на свого кума. Но, та й туй ся так стало раз, што у кумы того чоловіка жона штось, ци штось там зробили, ци што, ци на неї не так побзирали, вадь што, не знаю. Коротше, стало їй підло. Ну, та й прийшов кум до кумы своєї та й каже: «Кумо, пой побаяти, бо біда». Ну, та й кума собі думає: «Боже, а чи він і на мене дихнув, чи і в мене є шанс ся появив», розумієте?
Ну, та й пішла, та й прийшла до неї, та й каже: «Дай ми горнятко, куме, дай ми свяченої воды, і буду я її туйка, но, лічити». Та й мастить її не з головы до ніг, як ся має мастити, а з ніг до головы, та й каже: «Як на дворі, так то в голові. Я від тебе, душа з тебе». Він се зачув та й думать собі: «Штось то не то, буду я ся прислухати до своєї кумы ліпше». Туй опять она її начала мастити не із головы до ніг, а з ніг до головы, ну так ся не годить. І туй він собі думать, што она далі буде робити. Туй она каже: «Іду, повіч ми, куме, де якась терняка, треба мені туту свячену воду вылляти». Він каже: «Ге, онде». Пішла вона, а він потихо за нив. Пішла вона, та й отак хотіла выливати туту свячену воду в терняку. Боже, він як на неї бух! Як її напудив, што то всьо із глечика, всьо на неї ся вылило, тота свячена вода. Боже, што тота йойкала, што тота там верещала. І што вы собі думаєте, діточкы мої любі? Два дні кума злягла. І Богу душу віддала. Так што то треба думати, діточкы мої, як то і кому то што робити, бо то може таку біду наробити, што ужас, ужас.
Жоны, жоны, скоро вже когуты запіють. Ану скоро вказуйте, котра кілько напряла, бо прийдете домі, ґазды вас зазвідають. Што сте там робили, де сте тілько были?
Ой, ґазды, тоті ґазды, ся звідають.
Ой, вы лиш ся ґаздів бійте.
Но.
Та што то ся, котрый порядный, та то туй є на вечорницях. Та й видить, што мы туй робиме. Но, і ще вам єдну притчу розкажу про свого Михайла. Знаєте, ще так недавно казав мені мій Михайло: «Жоно моя люба, я тя так люблю, што я бы тя по вечері з'їв». Ну, то я, знаєте, наварила поливкы приїманої, такої доброї. Та й кума до ня прийшла. Прийшла до ня кума, та й, знаєте, не вело ся, трісло-блисло, як мій Михайло встав, як прилетів ідо мені. Я не могла й слово речи, як та мені поливка вже была на
голові. О, Господи, но.
Знаєте што? Та на ту біду у тій поливці Михайло волос найшов. Та я му кажу: «Та фаїбы ти были, та я тебе, ты недавно так казав, што ня любиш, та не міг ись тот волос примкнути». От та бы вы знали, які то є ґазды. Так што не бійте вы ся ніякых ґаздів.
Свистати. Йой, жоно, домів час пора, бо вже жебракы ніч розтягнуть.
Йой, йдеме, йдеме, лиш ще вам мушу одну притчу розказати, бо пак забуду так. Жила одна жона, молода была, файна, або робити не дуже любила, лиш такоє посміяти ся, пофіґльовати. Та й ту її ґазда звідать: «Ходиш на ті выпрядкы, ходиш, та вкажи, де ті міткы штось напряла». «Йой, чоловіче, в мене тілько міток, што ни одної другої не маю».
Вылізла она на піт, вказує еден тот самый міток, а нараховала аж 20 штук. Каже: «То ты, чоловіче, винен, бо не вырубав єсь мені мотовила». Но нич, на другый день пішов чоловік у хащу, а жона тихенько, крадучи ся за ним, сіла в кущі тихо і сидить. Та й туй чоловік файно найшов порядну ліщанку та й хоче вже вырубати. Што він ся намахнув сокиров, а жона зміненым голосом му каже: «Хто се мотовило вырубат, того жона й умре». «Што то є?» — подумав собі чоловік. Задумав ся та й пішов дальше. Тоже найшов файну ліщанку, він другый раз опять то саме каже: «Хто се мотовило вырубат, того жона й умре». «Боже, што то має быти?» — каже собі чоловік. Пішов він до третьої ліщанкы. Што він ся замахнув сокиров, і жона каже йому: «Хто се мотовило вырубат, того жона й умре». Чоловік сплюнув, розвернув ся і пішов домі ни з чим. Жона тихенько прибігла сперед ним, сіла та й чекат. Та й чоловік прийшов та й звідат го: «Ну, што сь вырубав, та вказуй ми». «Ей, ой, жоно, в мене такі были там діла, што ты собі не представляєш». Та й розказав, як то всьо было. Каже: «Си стати у ті мотовила, главне, абы ты была здорова, щасливенька, а полотно собі й так купив».
То, бо чоловіка лем узбавить, кибы му жона была здорова, більше ничим ся не журить.
А што ще треба?
Ну, та й дальше треба
заспівати якусь.
Яку бы?
Може, «Пойте, хлопці».
Заспівайме.
Заспівайме.
Пойте, хлопці, пойте, там, де світло горить. Пойте, хлопці, пойте, там, де світло горить. Там є файна дівка, двері нам отворить. Там є файна дівка, двері нам отворить. Утворь, мила, утворь, я вже давно не быв. Утворь, мила, утворь, я вже давно не быв. Я вже твої двері утваряти забыв. Я вже твої двері утваряти забыв. Як ты, милый, забыв двері утваряти, як ты, милый, забыв двері утваряти, та я вже забыла з тобов розмовляти, та я вже забыла з тобов розмовляти. Бодай ся зломило то ярмо задармо. Бодай Ся зломило то ярмо задармо, що я до тя ходив два рочкы даремно, що я до тя ходив два рочкы даремно. Задармо, задармо, даремна година. Задармо, задармо, даремна година. Мы бы ся любили, не дає родина. Мы бы ся любили, не дає родина. Не дає родина, ни отець, ни мати. Не дає родина, ни отець, ни мати. А вони за нас будуть великый гріх мати. А вони за нас будуть великый гріх мати.
Ну што, співаєме та співаєме, та ще мало й затанцюйме. Які то вечорниці без танців?
Та й музикантів маєме, та
затанцюєме. Так, музикантами. Та пойдімо мало. Добре.
Дякуємо за увагу!